Це твій таропрогноз для кожного знаку зодіаку саме на новолуння в знаку Лев, яке в нас припадає з двадцять четвертого на двадцять п'яте липня. Тож дивимось для кожного знаку, а також в кінці, як завжди, традиційно карта для України, що воно принесе, яку енергію, яку ситуацію, яку подію, що треба пропрацювати. Тож, овни. У овнів цікаво, до речі, у мене незвичайна колода, оскільки новолуння – це протистояння, таке, знаєте, взаємодія, скажімо так, Луни і місяця, а це, власне, колода, яка теж так називається, хто вивчає таро, тому буде цікаво. Тому тут дуже часто ще й особливістю колоди є те, що є певні слова, вказівки, окрім значень арканів, з чим можна характеризувати енергію конкретної події. Тож ми говоримо про новолуння і новолуння для овнів, і воно говорить про знання. Про те, що до вас ідуть ідеї, знання, для когось буде вирішення певних ситуацій, які пов'язані саме з доведенням вашої кваліфікації, знань, якимись документами. І це взагалі ситуації, які ви самі провокуєте, бо вони вам для чогось потрібні. Тобто хтось буде здавати якийсь екзамен, хтось десь виробляти якийсь документ, хтось десь подаватись на якісь документи, і ця ситуація буде стосуватись вас напряму. Тобто документи вашого імені в фокусі в цей момент. Телець. У тельців карта, слухайте, правди. Правду, яку ви дізнаєтесь, а взагалі це висвітлення, по леву, новолуння – це завжди висвітлення певної ситуації і інформації, яка вас напряму зачіпає. І зараз ви дізнаєтеся правду, яка стосуватиметься вашого близького оточення, фактично людей, з якими ви живете поруч. Обережно до всіх тих переписочок чи смс-ок, які ви можете побачити, до всіх тих знаків, які до вас ідуть, та до слів, які десь може хтось вам проговоритися про щось дуже важливе і змінити ваше ставлення до себе. Близнюки. У близнюків питання пошуку спеціаліста, і це може бути з різної теми спеціаліста, але вам зараз необхідна людина, у вас вдалий аспект, аби знайти цього спеціаліста. Якщо ви шукаєте астролога, дивіться, яке співпадіння моєї сукні і цієї карти. М? <laughs> Так, далі раки. У раків нове починання як нова ідея, для когось реєстрація своєї фірми, для когось нове місце працевлаштування, для когось зміна роботи, а для когось зміна взагалі напрямку діяльності, як навіть зміна професії. Далі йдемо до левів. Левчики, слухайте, а у вас емоції, тут навіть новолуння на карті. Емоційне виясняння, спілкування, виясняння стосунків саме по цьому новолунню. Обережно, леви, бо ви зараз в своїй стихії, ви зараз, знаєте, сонце – управитель лева. Це завжди давка, це такий тиск, який ви можете робити на людей своїми емоціями. Знаєте, коли це зізнання в коханні, це ще може приємно, а коли це претензія, це може бути дуже агресивно виглядати. Пильнуйте за тим, що відчуваєте. А також відчуття зараз іде як сигнал для вас, що, можливо, десь ви передавили. Діви.
У дів, слухайте, інвестиції, покупки, бажання щось придбати, купити, знайти, але ваша покупка та знахідка зараз буде дуже вдалою і буде давати вам сили. На карті є слово power, сила. У діви зараз буде сили і вистачить грошей на інвестицію, яка вам потрібна. Зараз ретроградний Меркурій, але Меркурій управитель дів. І тому більшості дівам він дає силу. Хоча Меркурій зараз у Леві, але це новолуння в Леві, теж, бачите, багато співпадінь. Знову жовтий колір, як колір моєї сукні. До речі, це вдалий колір, аби перші дні новолуння провести максимально ефективно, дати собі сили, взяти цю сонячну силу новолуння в Леві. Це помаранчевий, жовтий, теплі кольори, теплий жовтий. Ось знак для вас. Вдягайте жовту сукню і йдіть, інвестуйте, купуйте та ризикуйте, діви. Терези. У Терезів карта сонця. Теж не можу сказати, що це не знакова карта, бо це навіть кармічна карта сьогоднішнього дня. Тож, Терези, пам'ятайте, для вас фокус на дітях, на своєму дітищі, тобто на діяльності, яка для вас така, як дитина, на творчості, на створюванні. Ви зараз прям насолодитесь тим, що буде найближчі дні. Ви будете бачити результат, як ваші дії впливають на ваших підопічних. Скорпіони. Ох, у скорпіонів, хто б міг подумати, що у скорпіонів не така доволі з напором, з тиском агресивна карта. Але скажу, що це карта нових починань, нових дій, нової діяльності, нового е, такого поклику, нового пориву, ентузіазму, сил, харізми, підйому е, взагалі фізичних сил, заняття спортом, нові випробування, знаєте, олімпіади фактично. Це як олімпійський вогонь. Перемога. І якщо це була якась перепалка, сутичка, ви переможете. Зі скорпіонами взагалі не варто сперечатися, вони завжди будуть доказувати свою правоту, навіть якщо в душі вважають, що не праві. Але в даній ситуації ви точно праві. Виграш по вашій стороні. Якщо щось, може, раніше подавали, просили, зараз отримаєте позитивний результат, відповідь. Стрільці. У стрільців м-м, карта, знаєте, карта впливу. Карта маніпуляцій, впливу та впливу інших людей на вас. Часто це карта лікарів, які щось вам говорять, диктують, приписують, діагностують. Карта, яка каже, що інші зараз мають на вас вплив і зараз вам дадуть, знаєте, якби відгук, фідбек, таку реакцію на ваш попередній запит ем, від людей, які значимі для вас, і це буде давати вам зміну прямо в побуті, що вам потрібно діяти, взаємодіяти, як рухатись далі. І це буде не вашим рішенням, а рекомендацією або наполегливим таким тиском зі сторони інших людей. Може, це експерти, а може вас підведе до цього якась навіть людина з оточення, яка буде давити і заставить вас змінити свою поведінку, свій побут. Козироги. У козирогів Карта пошуку інформації, ви знайдете вірне рішення. Карта, що ви знаєте правильну відповідь. Якщо ви десь зараз вагалися, знайте, що просто довіртесь собі. Не аналізуйте, відчуйте інтуїцію, і ви знайдете правильний шлях. Тобто для вас зараз прийде підказка, дивіться, новолуння теж на карті. По цьому новолунню приходить ваш довгоочікуваний знак, підказка, куди рухатись далі, і ви можете сміливо сказати, що це ви відчули, зрозуміли, знайшли і знаєте, що це вірно. Може ще хтось попросити вашої поради, де ви влучно підкажете і прям зрозумієте, що вау, ви змінили долю людини. Водолій. Ох, водоліїв, карта переродження, птиця Фенікс, вона, до речі, теж тепло-жовтого кольору. Птиця Фенікс – це не просто карта, яка м, кармічна, значима. Це карта, коли завершується попередній, вам доводиться інколи з по-, з попілу, так, відроджуватися, підніматися через такі крайні зусилля, але у вас вистачить сил. І зараз будуть глобальні зміни, фактично, які вплинуть на всі сфери життя. Це такий переосмислення всього, початок з нуля, віднайти сили, коли їх вже нема. Далі ми йдемо до рибок. Рибки. Карта, яка каже, що у вас є сила. Для когось це виздоровлення, для когось це реальний результат по спорту, по дієтам, для когось це видимий результат, що ви на правильному шляху, що ви добились свого. Це перші результати того, в що ви вкладали довгий період. Ну і традиційно карта для України в фіналі цього відео. Це карта Ієрофант. Карта е, певного установлення фокусу на собі, відчуття, що ти в безпеці тільки у себе, що ти сам рулиш ситуацію, але відчуття, що ти це робиш наодинці, на самоті. Це відчуття такої усамітненості, ізоляції. Цікаво, як це програється у новинах. Залишайте лайк, також напишіть в коментарях, який ви знак зодіаку і чи програється вже новолуння, бо це доволі сильне новолуння, воно ще на протистоянні Марса, Венери із уранічним фоном в момент, коли ретроградний вже півроку, так, Плутон. Все це піднімає бурю емоцій. Тому ви вже точно відчули, як програється. Тож я чекаю на ваші відгуки. Також підпишіться, якщо ще цього не зробили, бо тут цікаво.